Конституцію Україна має, кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони.
Я би хотіла додати права, щоб діти та старенькі лікувались безкоштовно.
Я би хотіла, щоб діти приймали участь у виборах президента.
Я хочу, щоб наступив мир.
Я би хотіла, щоб прийняли закон про безкоштовний проїзд у транспорті.
Я би хотів, щоб поклали багато дитячих майданчиків.
Я би хотів, щоб всі люди були чесними і дотримувались Конституції. Тоді нічого нікому не було потрібно доводити.
Я хочу, щоб міцніла наша держава.
Я маю право на безоплатну правову допомогу.
Я маю право на навчання.
Я маю право на повноцінне харчування.
Я маю право на власну думку.
Я маю право на свою творчість.
Я маю право на життя.
Я маю право на вільний розвиток.
Маю право на рівне ставлення.